Дорогі колеги, хочу привітатися з вами сьогодні словами «Слава Україні! Слава Збройним силам України, які боронять нас і які дають нам можливість працювати і вчитися». Сьогодні поговоримо про атопічний марш, властиво, що треба знати сьогодні про його сценарії. Ну, ви прекрасно розумієте, що на сьогоднішній день проблема алергічних захворювань залишається в пріоритеті, бо з 2010 року, за даними ВОЗ, в принципі, поширеність алергії набула рис епідемії. І попри це, в Україні спостерігається пізня діагностика алергозів навіть в сім'ях, де прослідковується обтяжена атопією спадковість. Змінилися протягом останніх років і розуміння еволюції алергічної патології. Змінилась парадигма її профілактики. Ми говоримо про нові уявлення сценарію атопічного маршу, ми говоримо про досягнення молекулярної алергології, які на сьогоднішній день зробили можливим ширше розшифрування причинно значущих алергенів. Але мова наша сьогодні буде йти про зміни уявлень щодо атопічного маршу. Хочу відразу сказати, що на сьогоднішній день навіть дискутується питання термінології, як правильно трактувати цей процес, як атопічний марш чи алергічний марш. Але, як на мене, не важливо, як ми його назвемо, важливо розуміти, що собою являє атопічний марш. Це ніщо інше, як натуральний перебіг своєї конкретної атопічної хвороби у конкретного пацієнта. Різні атопічні хвороби в кожного конкретного пацієнта можуть мати свій натуральний перебіг. Це може бути харчова алергія, яка трансформується в респіраторний алергоз, це може бути алергічний риніт, який трансформується в бронхіальну астму і інші різні сценарії, але найбільш класичним сценарієм, типовим сценарієм, який найчастіше зустрічається, це сценарій, коли поступово розвиваються клінічні симптоми алергії і маніфестують вони з атопічного дерматиту, а з часом приєднується респіраторна сенсибілізація, і ми можемо говорити про дебют респіраторних алергозів. І цьому є підтвердження. На сьогоднішній день, власне, такий сценарій зустрічається найбільш часто у дітей. 69% дітей, яких атопічний дерматит розпочався до 12-місячного віку, до досягнення 5 років вже були сенсибілізовані до аероалергенів, а згідно інших даних, до 5-річного віку вже 50% дітей з ранніми проявами атопічного дерматиту та родинним анамнезом атопії мали ознаки респіраторної алергії. Тобто от такий класичний варіант атопічного маршу спостерігається найбільш часто, але ми можемо говорити також про пізній атопічний марш, який стартує після 10 років життя з появи симптомів алергічного риніту або поєднання алергічного риніту і астми. Але все ж таки найчастіше, майже в 90% випадків, ми маємо ранній атопічний марш у дітей, коли спостерігається спочатку шкірна сенсибілізація. У таких дітей ми маємо потужний зв'язок з генетичними факторами. Дуже часто шкірна сенсибілізація поєднується з респіраторною, частота такого поєднання – це десь 50-65%. Швидко розвивається полівалентна сенсибілізація до побутових, епідермальних, пилкових, грибкових алергенів. Часто у таких дітей ми маємо важкий перебіг алергічної патології, і іноді відразу дебютує астма з повторних епізодів бронхообструктивного синдрому чи синдромів псевдокрупу. Може спостерігатися тривалий приступоподібний кашель, рідше типовий натип ядухи. І такий сценарій може бути близько 23% наших пацієнтів. Як правило, вся історія з алергією починається з харчової алергії, яка є першим дзвіночком алергічної патології. І на сьогоднішній день дуже активно обговорюється питання, чи можемо ми попередити харчову алергію, як організувати її профілактику, і чи це взагалі можливо на сьогодні. Так от хочу сказати одним словом, що сьогодні парадигма профілактики змінилася. В основі її не лежить елімінація харчових алергенів, а індукція харчової толерантності. І про це можна говорити сьогодні довго і довго в окремій лекції. Але я хочу звернути вашу увагу на еволюцію алергії. Коли вже появилася харчова алергія, що ми маємо в такій ситуації? Хочу визнати, що все-таки в такій ситуації ми маємо часто гіпердіагностику харчової алергії. Чому? Тому що ми забуваємо, що чіткий зв'язок з вживанням продуктів харчування і симптомами будь-якими не є підставою для діагностики харчової алергії. Ми маємо на сьогоднішній день дуже багато варіантів харчової гіперреактивності, і, власне, виокремлення харчової алергії з харчової гіперреактивності є дуже і дуже важливим. Згідно існуючих даних, харчова алергія сьогодні несе найбільший відсоток хибної діагностики. Чому? Та тому що вона може мати різні дуже прояви. Це шкірні симптоми у вигляді атопічного дерматиту чи кропив'янки, це гастроінтестинальні синдроми, коли є блювота, діарея, навіть кров в калі. Респіраторні симптоми можуть бути різні при харчовій алергії. І тому досить часто ми неправильно встановлюємо діагноз. І про це знову ж таки можна довго говорити, але я хочу звернути вашу увагу на ті білки, які найчастіше з перших місяців життя зумовлюють алергії. Це білки коров'ячого молока. І от, властиво, алергія до білків коров'ячого молока дуже часто неоднозначно трактується сімейними лікарями, педіатрами, дерматологами, породжує дуже багато міфів, супроводжується необґрунтованим призначенням багаточисельних інвазивних діагностичних тестів, поліпрагмазією, масу питань дискутується, а що найстрашніше, що досить часто таким діткам ми забираємо грудне вигодовування. Хочу звернути вашу увагу на те, що алергія до білків коров'ячого молока дуже часто плутається в практиці з непереносимістю лактози, і діти необґрунтовано, непотрібно отримують масу інвазивних лабораторних тестів. Ці захворювання дуже подібні по собі, тому що їх об'єднує вік маніфестації, симптоми, які пов'язані з харчуванням, виражений ефект елімінації. Але, колеги, я хочу наголосити, що при непереносимості лактози, яка в дітей переважно у нас є все-таки вторинною, природженою, дитячою, такою вродженою у дітей первинної лактазної недостатності, ми практично не бачимо, це казуїстичний випадок, тому не потрібні різні генетичні тести, які абсолютно не дають нам можливість встановити правильний діагноз. Як правило, ми маємо справу з вторинною непереносимостю лактози, і, як правило, переважно у цих дітей ми не маємо шкірних проявів, що дає можливість відрізнити властиво цю алергію, цей варіант патології від алергії до білків коров'ячого молока. Дуже прошу не зловживати діагнозом вроджена непереносимість лактози. Хочу звернути вашу увагу на можливість дієтотерапії при алергії до білків коров'ячого молока. Хочу наголосити, що грудне вигодовування абсолютно показано таким пацієнтам, і сьогодні ми вже взагалі-то не говоримо про виключення білків коров'ячого молока. Ми сьогодні активно опрацьовуємо протоколи так званої специфічної індукції оральної толерантності, які пропонують досягти зниження степені сенсибілізації пацієнта шляхом контакту з причинним алергеном в дозуванні, яке поступово зростає. І, можливо, завтра, а може післязавтра наступить кінець виснажливим дієтам для матерів-годувальниць і для дітей. Вертаюся до проблеми атопічного дерматиту і хочу сказати, що тут також відбувалися зміни певні. Ще зовсім недавно ми традиційно вважали, що причина атопічного дерматиту у дітей – це виключно харчова алергія, але сьогодні чітко доведено, що виключно харчова алергія має місце лише 30-35% дітей грудного віку і в 2-3% дітей старшого віку. У дітей старшого віку вона поєднана з іншими варіантами сенсибілізації. І тому, колеги, якби істерія навколо дієт у дітей більш старших не є оправданою. Багато нового ми маємо сьогодні в розумінні самого атопічного дерматиту. Ми розуміємо, що атопічний дерматит спричиняється не тільки атопічними процесами.
але й порушенням шкірного бар'єру, порушенням епітеліального бар'єру кишок. Я не буду говорити ні слова про порушення шкірного бар'єру, бо всі ви розумієте важливість зовнішньої терапії, але два слова хочу сказати про порушення епітеліального бар'єру кишок і хочу вам показати, що травний канал збудований так, що мікрофлора кишок при епітеліальному шарі дуже близько знаходиться до клітин імунної системи, і імунна система і мікроорганізми травного каналу дуже активно взаємодіють між собою. Ми на сьогодні говоримо про величезне видове розмаїття мікроорганізмів, і тому дуже важливо правильно розуміти поняття потреби призначення пробіотичної терапії дітям з атопічним дерматитом. І хочу вам показати, що існуючі сьогодні методи, які застосовуються рутинно в клінічній практиці, а це мікробіологічний аналіз калу з ампули прямої кишки, не дає нам можливість взагалі зорієнтуватися стосовно мікрофлори тої, яка є в травному каналі. І тому ми повинні розуміти, що призначати пробіотики ми не повинні за даними дослідження мікробіоценозу кишок, яке, в принципі, я в своїй практиці практично не здійснюю. Повинно здійснюватися призначення пробіотиків з урахуванням клінічної симптоматики і найновіших даних про ефективність і безпечність конкретного пробіотика, а не на підставі мікробіологічного дослідження вмісту нижніх відділів товстого кишківника. І це дуже і дуже важливо. Пробіотики призначаються, але треба знати, які і коли призначити. Дуже важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу сьогодні, це відповідь на питання, чи можливо зупинити атопічний марш і не допустити трансформації атопічного дерматиту в респіраторний алергоз. Колеги, пошук медикаментів, які впливали на атопічний марш, триває, але на сьогоднішній день немає жодного медикамента, який б дійсно впливав на атопічний марш, хоча тестувалося дуже багато препаратів, переважно антигістамінні, які дуже тривало призначали пацієнтам. Не було профілактичного такого ефекту. Однак є метод, який здатний змінити характер імунної відповіді, це алерген-специфічна імунотерапія. І перші результати досліджень, коли дітям з атопічним дерматитом і сенсибілізацією до кліщів домашнього пороху проводили АСІТ, і це дозволило спрофілактувати астму, перші результати вже є. Вони вселяють надії, але тут дуже важливий момент, колеги. Ми можемо розпочинати алерген-специфічну імунотерапію, маємо право розпочати її тільки дітям старше 5 років. І це я прошу вас запам'ятати. Діти молодші не готові, і тому у нас дуже звужується ця кількість пацієнтів, які ми можемо провести такі профілактичні заходи.
А тепер два слова про пізній атопічний марш, який, як правило, стартує з респіраторної алергії, коли ми маємо прояв алергічного риніту, астми. І дуже потужний тут є вплив зовнішніх чинників. Дуже важливо якось досягти елімінації цих зовнішніх чинників, які впливають на розвиток алергічної патології. Хочу зупинитися як приклад на клінічному варіанті алергічного риніту. Дивіться, чому, власне, на алергічний риніт звертаю увагу, колеги? Тому що дуже часто, дуже довго ходять пацієнти з алергічним ринітом, бо він ніби не є важким захворюванням, не несе ризику смерті, але з іншого боку він серйозно впливає на якість життя пацієнтів. Більше того, алергічний риніт часто асоціюється з астмою. От подивіться, він зустрічається в 15%, 30, навіть 8% у дітей з алергічним ринітом. Ми маємо справу з астмою, і навпаки, алергічний риніт може діагностуватися від 6 до 85% пацієнтів з астмою. Це дуже важливо знати. Колеги, дуже часто приходять пацієнти з бронхіальною астмою важкою і не можуть досягти контролю. Чому? Тому що не звертають увагу пацієнти на прояви алергічного риніту, може не так пацієнти, як їх батьки. І прошу запам'ятати, що якщо бронхіальна астма супроводжується проявами алергічного риніту, ми ніколи не зможемо досягти її контролю, якщо не лікуватимемо алергічний риніт. Як діагностувати алергічний риніт? Вже його перші прояви повинен діагностувати лікар будь-якої спеціальності. Той, хто перше побачить пацієнта, і такі перші ознаки – це може бути такий звиклий алергічний салют у дитини, коли маму він ще не турбує, колеги. Клінічна симптоматика є основою основ, але дуже важливою, як і для будь-якого алергічного захворювання, є специфічна діагностика, пошук причинно-значущого алергена. І в цьому плані, якби золотим стандартом вважаються шкірні прік-тести, колеги, і анамнез. Але, на жаль, колеги, хоча шкірні прік-тести не мають вікових обмежень, діткам маленьким до 2 років ми їх повинні проводити на спинці. І подивіться, як це виглядає. Повірте, це дуже важка процедура для дитини. Ми відмовилися в алергологічному центрі до проведення тестів шкірних дітям до 2 років. Дітям до 2 років ми проводимо виключно лабораторні тести інвітро. Тут показані на даному слайді і інші умови, які вимагають, власне, лабораторної діагностики. Перш за все, це діти, які страждають на харчову алергію важку, коли навіть мінімальні кількості алергену можуть викликати анафілактичну реакцію. Це пацієнти з атопічним дерматитом, поширеною екземою, з наявним дермографізмом.
І це пацієнти, коли ми не можемо скасувати прийом ліків, які можуть вплинути на результати шкірних тестів. І це нарешті ті пацієнти, а такі є у нас пацієнти маленькі, які відмовляються від шкірного тестування, і тут ідуть лабораторні тести. Хто повинен проводити ці лабораторні тести? Знову ж таки, лікар різних спеціальностей, але для кожного спеціальності є якби свій варіант тестів. Сімейні лікарі дуже часто починають діагностику з визначення загальної IgE, який часто у дітей-атопіків є в межах норми, в 30% випадків. Але одночасно ми маємо знати, що загальний IgE може бути підвищений і при інших захворюваннях. Тому бажано би сімейним лікарям починати з скринінгових специфічних тестів, і ці скринінгові методи тестування може бути прикладом ФАДІАТОП. А вже цей метод не працює, не повинен працювати в руках алерголога. Алерголог вже працює з глибшими, більш специфічними тестами, з визначенням специфічних IgE антитіл в реакціях з екстрактами і молекулами алергенів. І от такий діагностичний пошук найчастіше, якщо мова йде про респіраторну алергію, знаходить нам сенсибілізацію до побутових алергенів, особливо до кліщів домашнього пороху, дерматофагоїдес птеронісімус і дерматофагоїдес фаріне. І от елімінація цих кліщів є дуже важливою на сьогоднішній день. Ви повинні розуміти, що часто досягти повного виключення контакту з алергеном неможливо, але можливо обмежити контакт з ним, і для цього на сьогоднішній день ми маємо ефективні методи. Хочу вам показати цього страшного кліща, якого я показую своїм пацієнтам часто, для того, щоб вони проводили ефективно елімінаційні заходи. Тут покажу нашого рідного львівського кліща. Ми отримали його з приміщень, житлових приміщень міста Львова. Чим ми можемо скористатися для того, щоб зменшити концентрацію кліщів домашнього пороху в приміщенні? На сьогоднішній день ми маємо хороший такий засіб, це Алервех спрей, який дає нам можливість шестимісячного захисту. Тобто раз в 6 місяців ми обробляємо приміщення, це килими, ліжка, штори, фіранки, в кожнім разі дитячі іграшки. І це дає можливість нам не лише нейтралізувати кліщі домашнього пилу, але й алергени домашніх тварин, спори грибів та пилок рослин. І це є дуже важливо про це пам'ятати. І хочу відзначити, що наша асоціація алергологів України ці методи елімінаційні вона підтримує і рекомендує. Я не буду, колеги, говорити багато і взагалі не буду говорити сьогодні про медикаментозну терапію, бо про це будуть говорити сьогодні інші спікери. Я хочу просто зробити висновок, що атопічний марш є натуральним перебігом атопічної хвороби в кожного конкретного пацієнта. І тому не існує єдиного рецепта стосовно ведення таких пацієнтів у всіх клінічних випадках. Ми не можемо говорити, що ми завжди робимо так і ніколи не робимо інакше.
Ми можемо стояти зараз на різних позиціях, колеги, це правда. Але після нашого сьогоднішнього зустрічі, коли буде багато спікерів говорити про різні варіанти алергічної патології, я думаю, що ми будемо рухатися після цього в одному правильному напрямку. І дякуючи вам за увагу, стверджую, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, адже ми українці, сьогоднішня надія світу.